Позивний мій Грек, головний сержант штурмової роти, займаюсь бойовою підготовкою підрозділу в цілому. Контракт 18-24. Ожидания превзошли. Молодость, ярость, огонь, не остановить, не удержать. Настрел у них сумасшедший. Здесь мы даем больше, чем база. Сьогодні у нас тренування проходять тактичні переміщення. Використовуємо страйкбольні приводи для того, щоб було більш приближено до бойових дій. Тренуємося кожного дня, тиждень за тижнем, нарабатуємо, закріпляємося, улучшаємося. Хлопці показують дійсно гарний результат.
Мій позивний Корт, знаходжу в 92-й штурмовій бригаді, 3-му штурмовому батальйоні, 9-та рота. Такий був момент, багато поганих новин, і вони мене мотивували піти у військо. Проходив БЗВП в 92-й бригаді. В принципі, повністю задоволений нею. У нас були бойові інструктора, вони нас учили всім азам, так сказати, базою, що нам потрібно. Ну, ми настріляли приблизно 900 патронів з різними вправами, різні положення, з тактикою в двійках, це йду край, один прикриває, один пересувається. Сьогодні в нас був страйкбол, це відпрацювання оборони і штурму. Всі дружні хлопці, хороша комунікація між собою всі. Ну, всі заряджені виконувати ці бойові задачі.
Только вот этими крабами наверх. Вот так. Вот так. Вогонь! Давай крайнюю правую переносим.
Позивний Вест, 92-га бригада, 3-й бат. Я ще з 18 років бігав по контрактах, питався попасти якось в армію. Хотів дуже сильно стати снайпером, так як в мене батько, ну, служив раніше і був снайпером, я хотів бути так, як він. Потім побачив цей контракт, підписав і я от тут от пройшов учебку, БЗВП фах і закінчив фах на марксмена. Научили багато чого, багато чого показали нового. В принципі, помогло багато чому. Проходили такмед, інженерка, стрільби. На БЗВП було прям шикарно. Прям все повністю розказали доступно, що, ну, не знаю, яким треба бути тупеньким, щоб це не поняти. Ну там максимально доступно все розказали, об'яснили, показали, довели і так далі. Жду, коли буде перший виход.
Знаходимось зараз на Донецькому напрямку. Хлопці наші 18-24 перше зустріли противника в стрілковому бою, показали себе на найкращому рівні. Наша рота БПЛА засікла переміщення трьох мотоциклетів з супротивником. Ми зв'язалися з хлопцями, попередили. Хлопці їх зустріли, більше вони їздити не будуть. Задоволені всі, хто бачив, як працюють наші хлопці. Я в тому числі задоволений тим, що я їх іменно готував, тренував. Радує, що я маю честь служити з такими хлопцями.
Позивний мій Мольфар. Служу я у 92-й бригаді, 3-м баті, 9-й роті. 92-й я служу з 12 березня цього року, прийшов на контракт 18-24. Навчали нас по максимуму і давали всі знання, які тільки можна було, щоб ми максимум ефективно могли знищувати ворога. Інструктора у нас були самі кращі, бойові. Мені сподобалось, я зміг закріпити те, що я знав, і здобути чогось нового. Я підтягнув себе в більш фізичній формі, психологічній. Перший наш вихід це був тут, в Харкові, на другу лінію, під Глибоке. І потім ми переїхали на Донецьк і вийшли вже такий бойовий вихід.
Позивний мій Неволя, попав куди хотів. Ще й контракт непоганий, ненадовго там. Як каже Мольфар, ще на трьошку підпишемо. Вивчились ми на стрільців, отримали фах гранатометників. По бойовій тривогі Ми в полвторого спать лягли, в два мене буде командир, каже, ми їдемо на Донбас. Ну, ми улыбнулись з Мальфаром, поняли, що ось наше время настало, може, і ми щось поробимо нормально.
Командир каже, хто піде перша група. Я дивлюсь на свого напарника Неволю, кажу, йдемо ми. Каже, да, йдемо. Ми сказали, ми йдемо перші, і з нами ще один хлопець був зі шквалу. Зеля.
Мене поставили старшим. У мене була рація, у мене була крапива, у мене був мілчат.
Командував групою Неволя. Я був з ним, ми з ним пройшли повністю БЗВП, все, я йому повністю довіряю. Він, можна сказати, ми мислимо однаково.
І ми пішли на зачистку.
З мавіків нас вели, підказували. Друга група, яка затягувалась, вона втягнулася до суміжників, і суміжники передали, що на нас їдуть мопеди. Ми зайняли оборону, і потім починають виїжджати мопеди. Ми починаємо по ним працювати зі стрілкотні, з подствола. Доволі добре вони розлітаються. Вони проїжджають один попри одного, а ті вже лежать мертві. В Зелі паніки в нього як такої не було, він тримався теж достойно.
До нас приїхали 4 мотоцикла, три з них, які ми розбомбили сразу, і один від'їхав метрів на 300. Ну, він від'їхав метрів на 300 і він упав. І, як сказали пілоти Мавіка, ползти йому було, ну, больно.
На наступний день нам поступила команда по рації, що до нас рухається двойка підерів. Вони заходили зі сторони Неволі, і один каже другому: давай, заходи в посадку. Ну, тільки ветки дергаються, Неволя автоматично йому їх двох з РПКшного магазину і положив. Лягли тільки так.
У мене була можливість їх підпустити в упор. Я їх підпустив на дистанцію 5-10 метрів. Він ще й вийшов такий, у мене куст, між мною і ним був куст. Я бачив його силует. Це вже був вечір, вже, може, часов 5-6, вже закат так починався, вже желтіло. І один із них стояв в посадці, а второй так виглянув в поле, каже, он наша посадка, ми йдемо туди. І второй той, що в посадці, каже, ну все, заходь в посадку, йдемо далі. Ну, так стоїть той, що в посадці, цей возвращається з поля. Отак вони коли вдвоєм состиковались, РПКшний магазин зробив то, що треба. І все, в цей вечір, через часа 3, у нас прилітає перший скид, тому що поняли, що із всієї лисої посадки три куста, і понятно, що ми в них. Більше ніде прятатися. Перший скид 300 від нашого третього хлопчика, Зелю со шквала. Тоже хороший хлопець, сделав много. Як мінімум не испугався. Работав з нами і нас підтримував, і ми його. Сейчас реабілітація, ну а потім поїдемо обратно. У нас там есть незаконченное дело.
Кращі!